Загинув захисник України Ігор Марківський. Траурна церемонія відбулася двадцять першого листопада, в день, коли країна відзначає День гідності та свободи. Южненська громада прощалася з воїном, який віддав своє життя за незалежність України. Віддати шану герою прийшли рідні, друзі, колеги по роботі, мешканці, управлінці. Ігор став на захист України навесні цього року. Був старшим оператором другого відділення роти протитанкових ракетних комплексів військової частини А сорок шість дев'яносто дев'ять, солдатом Зе Се У.
Я с ним больше двадцати лет работал в одной бригаде. И он был отзывчивый, добрый, всегда шел помогать. И, ну, с ним можно было и поспілкуватися, и так и мог и порадовать, ну, что-то предложить. И, ну, что это был душа бригады.
Мы с ним работали разом, э, строили спортивный комплекс. Ну, я, м, тяжело мне, запомню его улыбку. Он всегда при встрече всегда улыбался. Был всегда жизнерадостный, м, такой шустрый. М, По работе за ним, ну, не успевали.
Молюсь Богу, щоб швидше закінчилась оця війна, щоб, щоб швидше хлопці вернулись наші додому, тому що залишились дітки, залишились батьки, сиротами залишились. Мені дуже важко, мені дуже боляче. І я тут похоронила вже свого хлопчика, котрого я нянчила маленького в рік, Сережку Мазурова, я його нянчила, поминали щас рік. І всіх ходжу, і всіх молю Бога, щоб він дав нам мир і спокій, щоб колись закінчилась швидше ця війна. Хлопці уходять, війна продовжується більше тисячі днів. Надіюсь, що буде кінець. Я дуже-дуже молю Бога, прошу його, щоб закінчив, щоб поміг нам, щоб поміг вистояти Україні. Тому що ми вільні, ми нічого нікому не мішали. А та, ті рашисти, котрих, котрих я в душі ненавижу. Я не знаю чому, але я зараз їх ненавижу зовсім.
Ігор Марківський загинув під час виконання бойового завдання дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Свердліково Суджанського району Курської області. Йому було сорок два роки. У військового залишилася дружина та двоє дітей. Вічна пам'ять герою. Його мужність та відданість батьківщини залишиться в пам'яті назавжди.